Немає на світі людини, у якої не було б акторських здібностей. У тій істині ми переконалися, коли почали створювати родинні фільми, які ви зможете подивитися на цьому диску. Ви щиро здивуєтесь, коли побачите, на що здатні прості люди, які ніколи не мали жодного відношення до сцени, з якими не проводили репетицій і не заучували ролей. Головне, що всіх об'єднує, це палке бажання мати свій сімейний фільм з неповторним сценарієм. Такий кіношедевр робить незабутнім весілля, веселить кожну гостину. Студія «Веселі замальовки» з готовністю відгукнеться і на ваше бажання знятись у такому фільмі. Ми спільно придумаємо цікавий сценарій, підберемо місце і час зйомок, дамо поради щодо костюмів і декорацій. Сама зйомка стане приємним відпочинком і залишить за собою незабутні враження. Веселого вам прогляду!